100 ракет і 200 шахедів летять просто на Полтаву. Тривога уже невдовзі. Всі в укриття. Світла не буде по 12 годин. Такі повідомлення сьогодні можна прочитати у полтавських телеграм-каналах. Але чи все з ними гаразд і як ми їх сприймаємо? Труха Полтава і Полтава Сирена почали публікувати дописи подібного змісту кілька тижнів тому. При цьому повітряні сили та Генштаб ЗСУ не мають жодних таких повідомлень. Ви, мабуть, відчули і на собі, що подібні повідомлення часто або перебільшують загрози, або дезінформують, попереджаючи, що обстріл буде сьогодні вночі, і вся інформація про нього є тільки тут, у цьому каналі і просто зараз. Вони викликають паніку або страх. Ми починаємо фокусуватися на кількості ракет, а не на реальній небезпеці. Навіщо телеграм-канали це роблять? Усе просто заради того, щоб збільшити аудиторію через приховану рекламу. Не варто користуватися телеграм-каналами, які застосовують подібні прийоми. Це грає на руку ворогові, який так хоче залякати українців. Отже, зберігайте спокій.